З історії Авраама ми дізнаємося дуже багато цікавих історичних фактів. Зокрема, про місто-державу Ур халдейський, про велику державу Єгипет, про Ханаанський край і про синів Хетових. Але найголовніше, ми дізнаємося про особливості тогочасної релігії, для якої цілком нормально було приносити божествам людські жертви, зокрема приносити ось цим істотам духовним, яких люди обожествляли, власних дітей. І саме історія Авраама показує, що той Бог, який вивів Авраама з Ура Халдейського, з міста держави, з зразка тогочасної цивілізації у Ханаанський пустельний край, саме той Бог, хоч і звернувся до Авраама з закликом принести Ісака в жертву, проте в той момент, коли Авраам уже заніс ніж над своїм сином, Бог його зупинив, продемонструвавши, що це зовсім інший, справжній Бог, який любить людей і який хоче будувати з людьми стосунки на основі любові. Саме ця інформація є базовою для авраамічних релігій, але для істориків надзвичайно важливим є опис релігії як світогляду і як системи поклоніння. Тому історія Авраама містить багато безцінної інформації про спосіб життя стародавніх людей і стародавнього суспільства, що ще раз і ще раз переконує нас у тому, що Біблія – це дійсно достовірне історичне джерело, а не просто релігійна книга. І саме на інформації, записаній в Біблії, можна добре вибудовувати своє розуміння стародавньої реальності.